Що ти подарунки замовляв? Так. Замовляв? Такий замовляв, так?
Ми сьогодні до вас приїхали з подарунком. Ми знаємо, що у вас є дітки, які
Дякую, що приїхали.
Національна поліція України запустила такий проект «Мріємо разом про майбутнє». Сьогодні ми відвідали Шепетівщину, де є надзвичайні дітки. В одній сім'ї троє дітей виховує батько. Їхні такі побажання виявились незвичними для інших сімей. А саме діти забажали, щоб в них був письмовий стіл для подальшого навчання. Були вручені інші подарунки, такі як лялька, коляска, солодощі, планшет, відповідно з яким можна проходити ці навчання.
Працівники поліції Хмельниччини цього року стали добрими чарівниками для 28 мешканців нашої області, здійснивши їхні мрії, які вони озвучили в своїх листах до Святого Миколая. Ця акція відбулася в рамках проекту «Мріємо про майбутнє разом», оголошений ювенальною превенцією Національної поліції України. Був створений спеціальний сайт, де дітки могли розміщувати свої побажання, свої мрії, які вони хотіли, щоб в життя втілив Святий Миколай. Ми на цьому сайті знайшли діток з Хмельниччини, прочитали, які саме у них бажання, і вирішили, що ми можемо трошки допомогти цього року Святому Миколаю і допомогти втілити ці дитячі мрії, аби діти зустріли Новий рік щасливими. Серед цих 28 дітей діти з різних сімей, це і діти-переселенці, і діти з сім'ї, які потрапили у скрутні життєві обставини. Тому кожен подарунок приніс їм особливу радість, і в свою чергу вони Святому Миколаю через нас, поліцейських, які стали помічниками Святого Миколая, навіть передають їм такі вдячні листи.